Чи має громадянин право на стягнення коштів і виплату заробітної плати за роботу у понаднормовий робочий час? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Отже, до суду звернувся громадянин однієї з областей, де він, працюючи на роботі, виконуючи завдання в понаднормовий день, він вважав, що організація має виплатити йому компенсацію за те, що він працював понаднормово. І у якості доказу він надав графік чергування, де було вказано, що в цьому графіку він має відпрацьовувати там певні дні, вихідні дні чи певний час після того, як закінчився його робочий день. І суд, розглянувши всі аргументи позивача, відмовив йому у задоволенні позову, і на сьогоднішній день це рішення набрало законної сили. На що звернув увагу суд? Що самого графіка чергувань недостатньо для доказування того, що людина працювала понаднормово. Повинен бути наказ керівника по підприємству, повинен графік і всі дати бути зафіксовані іншими керівниками структурних служб та підрозділів. Також обов'язково повинен бути табель, де буде відмічено, що людина працювала понаднормово і в позаробочий час. Тому якщо ви хочете звертатися до суду чи хочете отримати компенсацію за те, що вас роботодавець примушує робити чи просить робити понаднормовий час, то обов'язково перше, це нехай видасть наказ, друге, обов'язково служба кадрів чи в бухгалтерії, де у вас відмічається табеля, буде це зафіксовано. Тоді, коли буде база доказів, тоді буде шанс, що ви перше отримаєте компенсацію за те, що ви працювали понад робочий час. І друге, якщо у вас, не дай Бог, щось трапиться чи на виробництві, чи на підприємстві, чи в установі, чи організації в позаробочий час, то у вас будуть всі шанси потім отримати компенсацію і відшкодувати збитки за ту подію, яка трапилася понад робочий час, понад нормовий час. Якщо з цього зроблено не буде, то ви ні на що претендувати не зможете, ні на виплату компенсації, ні на виплату грошового забезпечення, ні на відшкодування збитків. Будьте, будь ласка, уважні і підходьте з розумом до таких ситуацій.
Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!